Казочку про вовка і лисичку, і про дивну хатку, рукавичку, перо. Казку, де перемага світло і добро.
Купалися ластів'ята та чару водиці, що були ми чорноброві, та ще й білолиці.
У любисточку купали, живу воду наливали. Що під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой да, ой да, ой, ніч прийшла до нас, діточкам малим спатоньки вже час. Пусти, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас.
Мама сина колихала, колихала чи співала. Ніч заходить, треба спати, кличе тебе твоя мати. Я тебе нагодувала і сповила, і приспала, колису тебе
На ярмарок?
На ярмарок я принесла бараболю, горіхи із маста, цілі і веселі. Хто став господиня з картоплі готує, картопля як хліб, вона всіх нагодує.
Саша.
Ось червоний бурячок проситься до кошик. Одна штучка, п'ятачок, да хіба ж це грошики?
Продаю я баклажани, українські це банани, та їдять їх тільки люди, мавпа їсти їх не буде.
Ідіть назад, ідіть, ідіть, люди будуть писати віршики. Якби не Маруся, якби не женився, а Маруся гарна, подобалась дуже. Гриць мені, моя мамцю, Гриць мене полюбив, Гриць мені, моя мамцю, черевик.
Давай, Санька, давай.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, скільки не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, Мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Ой, я штири кони, штири вороні, ой, сяду я та й догоню літа молоді. Находила я літа на кленовій мості. Прийдіть, прийдіть, мої літа, хоч до мене в гості.
Вмієте ліпити варенички? Отак, ліпимо варенички. І ложимо. Ой, на горі два дубки, два дубки. О, на, Настя. Зараз я тобі дам. Давай положимо. А ну покажіть усім гілочки. Осторожненько. Дам, діти, дам, діти. Пождіть, зразу ще не ставте гілочки.
Я по дві взяла.
Як розпустяться листочки, вийде тая чиясь дочка скоро заміж. Як пустить пагінець, через рік ти під вінець. Як зів'яне, то погано, але в нас все буде гарно. Мерщій гілочку беріть і зі мною говоріть. Ух, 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 злий ти, злий дух. Ух, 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 тікай з хати, злий дух. Ух, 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 тікай з хати, злий дух. А тепер ставте.
Мерщій гілочки беріть, воду гілочки мовчайте.
А після того, як господиня поставить у піч калиту, цією ж самою водичкою вона умиває личка дівчаткам, щоб вони були красиві, при цьому примовляє.
Щоб були такі гарні і красиві, як наша калита. Ну, стривай-но. Ну, давай. Ану, пробуй. Кусай калиту, поки даю. А ще й Дівчаток, ходи, Соломійка.
дівчаток.
Я ще не попала.
Потім будете всі діти кусати. Потім будете кусати.
Що добре буде.
О, вже є.